Добрий день, малята, добрий день. Діти, відгадайте загадку. Що за віз без коліс? Правильно, це санчата. І ми зараз з вами погріємо наші голосочки. Є така співаночка про санчата. Ось послухайте її. Що за віз без коліс, котяться санчата, що мороз нам приніс, знають всі малята. Ще раз, будь ласка, проплескаємо її, да? Що за віз без коліс, котяться санчата, що мороз нам приніс, знають всі малята. А ось так можна і поспівати. Ось послухайте. Що за віз без коліс, котяться санчата, що мороз нам приніс, знають всі малята. А тепер спробуйте співати її разом зі мною. Що за віз без коліс, котяться санчата, що мороз нам приніс, знають всі малята. Що за віз без коліс, котяться санчата, що мороз нам приніс, знають всі малята. Що за віз без коліс, котяться санчата, що мороз нам приніс, знають всі малята. Ну що ж, діти, сідаємо на санчата і поїхали.
Сіли на санчата та поїхали завзято.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Зайчиків зустрічаємо, весело стрибаємо.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Ведмедиків зустріли, з ними разом тупотіли.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Лисичку ми зустрічаємо та як лиска походжаємо.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Пташенят зустріли, з ними полетіли.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Мишенят ми зустрічали і навшпиньках походжали.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
А тепер ми всі сідаємо та трішечки відпочиваємо.
Ну, а вітер на річці вже чекає на нас. Давайте ми вивчимо третій куплет нашої пісеньки, а потім заспіваємо її всю від початку і до кінця. Ритм зі словами. Ой, на річці вітер, як нам не радіти. Він хороший, він пригожий, ковзанку нам витер. Він хороший, він пригожий, ковзанку нам витер. Пам'ятаєте, діти, там спочатку іде пісня помірним темпом, да? І не повільним, і не швидким, посередині десь, а потім трошки прискорюється, ніби зображає або рух вітру музика, або як діти на санчатах їздять. Ну що ж, давайте ми з вами повчимо третій куплет. Після вступу я співаю, а ви не співаєте, а слухаєте, а потім я для вас пограю, а в цей час я співати не буду, а співати будете ви, як завжди. Ой, на річці вітер, як нам не радіти. Повторюємо, діти. Він хороший, він пригожий, ковзанку нам витер. Ваша черга, будь ласка, пришвидшуємося. І ось настав час заспівати всю пісеньку «Ой, на річці вітер» від початку до кінця. Усі три куплети. Успіхів вам, малята! Ой, на річці вітер став шуміть гудіти, ми з санками, з ковзанами, а назустріч вітер. Ой, на річці вітер, ковзанку нам витер, ні сніжинки Порошинки не лишив нам вітер. Ой, на річці вітер, як нам не радіти, він хороший, він пригожий, ковзанку нам витер. На цьому, діти, прийшов час нам прощатися. До побачення!